День добрий. Сьогодні будемо підключати та встановлювати камеру переднього виду до нашої автомагнітоли. Вже була замінена штатна базова магнітола на 9-дюймовий сенсорний екран. Зараз почнемо процес часткового розбору торпеди для того, щоб достатись до задньої частини магнітоли. Починаємо з боковушок правої і лівої сторони, піддіваємо знизу, проводимо нашим шпательком, подриваємо тут основні дві закльопки. І потім від них вже тянемо всю боковушку. Потім викручуємо 4 болти. З іншої сторони все так само. Найтяжче при розборці це ці дві хромові проставки. Зліва вона йде коротенька, справа майже через весь салон. І основне, при знятті не переламати її. Рекомендую починати з лівої, так як вона коротенька, ви побачите принцип замків і довше буде легше знімати. Піддіваємо зліва, потрохи тянемо на себе, вона знімається. Ось такі тут закльопки, тобто тут всього три. Переходимо на праву частину. Справа потрібно викрутити тільки один болт і акуратно знімаємо всю цю хромову частину. Підриваємо за кута і потроху починаємо піддергувати наші закльопки. Так як у нас зараз літо, закльопки даються легко і пластик сам піддатливий. Але також потрібно бути акуратним, щоб не переломити. Якщо тянете, то тянуть при основі закльопки, а не вдалині. Після того, як зняли хром, потрібно зняти козирьок над приборною панелью. Знімається наступним чином. Піддергуємо з лівої і правої сторони, можна і руками. Після того, як ми зняли закльопок, тянемо весь козирьок на себе. Тут закльопки потрібно, щоб вийшли з торпеди. Козирьок у нас витягується, додатково піддіваємо верхню кришку на рулі і повністю забираємо наш козирьок з приборної панелі. Тепер наша рамка автомагнітоли не зажата, і ми відкручуємо два болта з іншої сторони і підриваємо магнітолу. Витягуємо магнітолу. Перше від'єднуємо кабель радіоантени, він у нас найкоротший і не дає повністю витягнути всю рамку. Роз'єм в автомобілі от такий штатний. При покупці автомагнітоли вам дається такий переходник під такий формат. Вони є з різного формату, саме в цій машині такий роз'єм.
Тепер розберемося з підключенням передньої камери. Це, швидше за все, подача сигналу з передньої камери і потрібно знайти кабель живлення. Підключили нашу камерку, вона підключається до другого аудіовходу в магнітолі. Подали на неї 12 вольт, поки що окремо. І для відображення картинки потрібно натиснути програму AUX. От так у нас камерка показує. Засвіт трохи. Під'єднали камеру на відеовхід магнітоли. Це у нас відео з камери заднього виду. 12 вольт на камерку переднього виду ми взяли з самого живлення магнітоли, пустили його в розрив, зробили кабель, протягнули, зробили от поки таку кнопку. Ну, взагалі це у нас іде сигнальний кабель 12 вольт, який при подачі живлення на камеру подає нам 12 вольт для того, щоб магнітола переходила в режим відтворення. Але ми зробили навпаки, тобто 12 вольт пустили з салону по цьому кабелю загальному, він йде на камеру. Земля в нас спільна з відеосигналом, і за цього не потрібно підключати 12 вольт під капотом. Там кабель проклали від салону під кермом. Ось у нас два кабеля, це передня, задня камерка. Передня в нас уходить ось цей отвір. Тут стояла така заглушка, ми її вийняли, пізніше підріжемо, закриємо. Сам цей отвір виходить у нас під крило. Ми вже закрили, йде під крилом. Виводимо, виходимо ми тут. Далі разом з кабелями ми проклали до переднього значка. Щоб закріпити саму камерку, достатньо зняти верхніх 6 кліпс. Камерку вже закріпив, камерку замовляв на AliExpress, розмір S, виявилось трохи малувата, по периметру провалюється. По периметру подмотав ізолентою, в принципі, ззаді піджав гайку, ми відгинаємо, руку можна засунути. Закрутили гайку, камерка, в принципі, стоїть нормально. В подальшому, поки постоїть так, можливо, прилью її на термопістолет і виставлю більш точно горизонт. Пройшов деякий час, зібрав назад всі деталі, камерку переднього виду закріпив на термоклей. Запускаємо двигун. Магнітола запустилась, натискаємо програму AUX.
Камерка показує. Додатково, як і планував, зробив перемикач живлення камери на штатні кнопки. Спочатку було це дві заглушки, це дві функціональні кнопки, які працюють. Зробив з заглушки таку кнопку, яка подає живлення на камеру. Тобто от камера зараз вимкнута, натискаємо, камера вмикається. Тобто, як рекомендував продавець, щоб камера була в розриві і постійно не працювала. Запустили двигун в парі з задньою камеркою. Камера працює доволі непогано. Ми паркунулися, ставимо на паркінг. Все, показує передня камерка. Вийти, просто натискаємо додому або назад. Ще по функціоналу. Так як дана камерка при паркуванні мені особо не допомагає, замовив з AliExpress міні DVR реєстратор, до якого підключу камерку. В реєстраторі є також виход, до виходу підключу магнітолу, картинку буде показувати таку саму, але додатково буде вестись запис на флешку. Буде як повноцінний відеореєстратор. Плюс до реєстратора є можливість підключення по Wi-Fi. Він буде автоматично у мене підключатись до Wi-Fi магнітоли. І можна буде віддалено з телефона заходити на цей реєстратор, також переглядати відео. Не потрібно його доставати, флешка буде всередині захована. Плюс реєстратор підключається до Wi-Fi. На телефон можна поставити програму, і коли реєстратор в мережі, можна віддалено переглядати відео. В принципі, не потрібно його буде доставати, флешку, щоб там переглянути відео, а з телефона все глянути. Коли він прийде, підключу, потестую його. Думаю, процес також зніму на відео, зроблю детальний огляд. Кому буде цікаво, можливо, зроблю детальну відеоінструкцію, як зробити з заглушки функціональну кнопку.